Шановні водії, можливо, хтось зможе підказати, як правильно зробити. Двигун ДВ8. Це Peugeot Expert, Fiat Scudo, Citroen Berlingo, Peugeot Partner, Citroen Jumpy. Дивіться, хочу поставити передпусковий нагрівач. Для того, щоб продовжити роботу двигуна, зимою легше, щоб запускалося. Дослідив, що охлаждайка рухається, дивіться, від двигуна до печки, від печки рухається в цей бачок. Далі з розширювального бачка рухається ось так, там видно, назад в двигун. Був варіант, думав поставити десь тут передпусковий нагрівач, так, щоб шланг був з низу двигуна і в печку. Або варіант поставити ось десь тут під фільтром повітряним, десь тут, з двигуна у передпусковий нагрівач, і з передпускового нагрівача йде в подачу печки. Ну, передпусковий нагрівач думав такий, там оце харківський або лунхвей, або харківський такий довгий, з помпою від пральної машини. Підкажіть, куди краще поставити? Сюди врізати чи в подачу на печку? Буду вдячний вам за підказку. Надіюся, що ваша підказка пригодиться ще комусь. Всім дякую.